У Благовіщенської церкви, що знаходиться біля Коломийського кільця, давня історія. Андрій Танасійчук, настоятель Коломийської церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії, певен, що храму значно більше, аніж 315 років.
На дверях з правої сторони, дивлячись на храм з лівої сторони, на дверях є вказано старослов'янськими буквами 1709 рік. Це була відповідь на наше питання, чому в усіх церковних документах, які називаються шематизмами, а також державними архівами ще Радянського Союзу і тепер в Україні показується ця дата 1709 рік. Отже, в 1709 році храм був перебудований.
Духовність споруди, каже настоятель церкви, важко оцінити, однак людей до святині ніби щось манить.
Сьогодні ці стіни продовжують породжувати нових християн, тому що жива парафія, маємо дітей, маємо молодь, маємо старших бабусів, дідусів, які моляться за Україну. І сьогоднішній храм, я вірю, що він і переживе цю війну. Я дякую всім ще раз нашим добродіям, жертводавцям, всім парафіянам, гостям, які підтримували, підтримують мене як священника, як пароха, отця Андрія Танасійчука у нашій розбудові.
Парафіяни радісно зустріли митрополита Івано-Франківського Кир Володимира Війтишина. Архієпископ каже, що йому завжди приємно приїжджати до цієї святині та проводити тут святкові літургії.
З великою радістю сьогодні і я прибув, і прийшли отці з таких центральних храмів Коломиї на це свято. Разом дякували Господеві за святий храм, згадували нашу історію, історію Коломийщини і будівництво цього святого храму, який і сьогодні служить ще для коломиян.
Коломияни кажуть, що коли приходять до цієї церкви, то відчувають особливе піднесення.
Ми дуже любимо цей храм, це є історична пам'ятка нашої Коломиї, і нам дуже пощастило, що ми маємо можливість ходити саме до цього храму. Це є і не тільки історія, а як і отець згадує, це намолений храм. Тут я вважаю і я вірю в те, що тут також мої, може, прабабуся, прадідусь також молились.
Віра в мене одна, і я був тут на самих початках, коли ще владика Сафрон був тут, коли ми звідсіля йшли на водохрестя, і пізніше ми повернули цей храм з допомогою парафіян.
Особисто я і від імені отця пароха запрошуємо молодь і дітей на катехизацію. Тому молимося найперше за мир в Україні і також за ласку Божу для молоді і дітей, щоб вони мали змогу розвиватися духовно.
Того дня у церкві молилися не лише за ювілей, але й за здоров'я наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».